Жителька Корюківки Катерина Ткаченко останніх п'ять років займається виготовленням авторських пряників. Зацікавилась цим, коли була у відпустці з догляду за дитиною.
Я повністю самоучка. Я ніде не проходила ніякі курси, все починала сама. Дякуючи Ютубу, у нас є інтернет зараз, ну, то есть, тобто, якщо є бажання, то можна все зробити, так?
Свої вироби жінка продає, також безкоштовно відправляє військовим. Катерина має основне місце роботи. Вона вчителька української мови та літератури в одному з ліцеїв Корюківки, де і сама навчалась свого часу. Каже, одного разу зробила на замовлення його три де-копію з пряників.
У нас була в музеї виставка, дуже багато майстринь, всіляких з різних міст. Це ж привозили школи, всі там заклади нашого міста, міську раду робили з пряників, оце все. Ну, і я погодилася, і за ніч я зробила ту школу.
Майстер-класи з виготовлення медових пряників Катерина Ткаченко проводить у безпечному просторі «Захисти її». Він запрацював у Корюківці на базі Центру надання соціальних послуг. Для цього була написана заявка на грант, каже заступниця директора центру Світлана Васильченко.
Написали грант, і він пройшов певні етапи, і ми зараз фактично втілили його в життя спільно з партнерами і маємо досить непоганий результат. Зроблений ремонт якісний, закуплена оргтехніка.
Це вже третій такий простір у Корюківці, говорить Світлана Васильченко. Незважаючи на назву «Захисти її», сюди можуть звертатися не лише жінки. Наразі у просторі облаштували кабінет психолога. Також тут працюють соціальні фахівці, які можуть проконсультувати людину, каже директорка центру Юлія Михліна.
Це психологічна підтримка, це от спілкування із психологом, індивідуальні, групові заходи із психологом, потім різні розвивальні заходи, тренінги мотиваційні, там арт-терапія дуже популярна у нас зараз.
Реалізувати цей проєкт вдалося завдяки міжнародній організації «Корус Інтернешнл» та її партнерам, розповідає представниця організації Тетяна Медвідь.
Міжнародним благодійним фондом Українська фундація громадського здоров'я та громадською організацією Ліга сучасних жінок. Він імплементується в трьох областях прикордонних – це Чернігівська область, Сумська область і Харківська область.
За словами Тетяни Медвідь, загальний кошторис проєкту по трьох областях становить понад мільйон доларів. Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.